Як тільки ти зайшов в Discord сервер Ukrainian ARK, ти маєш вибрати собі роль. Роль необхідна для того, щоб спілкуватися українською або ж англійською мовою. Тобто, вибираючи смайлик, ти вибираєш розгалуження чату для того, щоб спілкуватися. Поки немає ролі, ти не можеш спілкуватися ні з ким, окрім адміністрації. А тепер щодо магазину. У вкладочці Info ти знайдеш пряме посилання на магазин, але тобі на нього може не зайти без V P N, тому вмикаємо V P N, тоді заходимо. Далі авторизуємось на сайті через Steam аккаунт. Ось, нажимаємо Увійти. Все, ми зареєстровані і можемо щось придбати, попередньо поповнивши свій рахунок через адміністрацію. Для тесту я куплю декілька речей з безкоштовного набору, після чого в грі прописуємо команду slash shop. Набравши цю команду в чаті, тобі появиться список предметів, які ти придбав по нумерації там один, два, три. Та? Щоб це отримати, пишемо slash give та номер предмету. Наприклад, один. Ось. І нам ця річ додається в інвентар. Також доповню, що на серверах Ukrainian ARK е, оця підзорна оця труба, вона показує статистики динозавра, що досить доволі так зручно.